14 грудня.
І так, перше, на що хочу вам наголосити, це про те, що це таке козацька буде революція.
Тема уроку «Електромагнітне поле й електромагнітні хвилі». Це матеріали з двох параграфів, параграф 19 і параграф 20.
По-іншому, напишіть собі, по-іншому, вона буде називатися національно визвольна війна.
Електромагнітне поле й електромагнітні хвилі. Крапка. І тут у мене не дописано, шкала електромагнітних хвиль, параграф 20 називається.
Національно визвольна війна.
<coughs> Так, гаразд.
І якщо зустрічаєте або козацька революція, або національно визвольна війна, то ви розумієте, що це одне і те ж саме.
Ми з вами на попередніх уроках вивчали звукові хвилі, тобто поздовжні коливання у повітрі.
Лише я зараз пишу хронологічні межі цієї війни, для того, щоб у нас погано сприймає, зміг, ну, будемо говорити, прочитати, так?
Далі поперечні хвилі вивчали. Виникають, нагадуємо, в яких середовищах можуть поперечні хвилі виникати. Ну, поздовжні можуть в усіх трьох видах середовищ виникати, і в газоподібному, і в рідкому, і в твердому, а поперечні можуть тільки в тих, де можлива пружна деформація зсуву, а це саме в твердих середовищах, тобто поперечні можуть тільки в твердих середовищах виникати.
І так, зверніть, будь ласка, увагу, це тривала вона з 1648 по 1657 рік. Значить, 1648-1657 рік. Це хронологічні межі козацької революції або національно-визвольної війни.
Так. Сьогодні ми ще поговоримо про один вид хвиль, трошки незвичний в порівнянні з попередніми.
І давайте з вами відкриємо сторінку 104 вашого підручника.
Ну от ми знаємо, що взагалі механічні хвилі виникають обов'язково, для них потрібно якесь середовище, заповнене речовиною.
104 сторінка вашого підручника. Там у вас є, дивіться, передумови, так, причини,
А чи можуть поширюватись хвилі там, де немає речовини?
національно-визвольної війни.
Так, <clears throat> ну от ми знаємо, що вся матерія, яка нас оточує, можна поділити на два види – на речовину і на поле.
Відкривайте. Ну, давайте почнемо із передумови, так? Тому що якщо є якесь явище, то є передумови і причини.
Речовина – це те, що складається з атомів і молекул, так?
Що давайте розуміти, що таке передумови?
А те, що їх усі утримує, ці атоми і молекули, дозволяє взаємодіяти один з одним, називається полем.
Єгор? Так, чому?
Полем.
Да, що сприяло
Поле також ми вивчили, буває двох видів.
тому, що це розпочалося?
Поле буває електричне і поле буває магнітне.
А що тоді таке буде причиною?
Нагадаємо, де виникає електричне поле? Малюнок вам допоможе в цьому дати відповідь. Де виникає електричне поле?
Так, добре.
Скажіть мені.
Ну, а тоді привід до подій.
Центрі.
Навколо чого?
Що таке привід до подій?
Електричних
Єгор, дякую.
зарядів. Так?
А, тепер давайте подивимося.
Навколо електричних зарядів. Ось бачите, заряди негативний і позитивний намальований.
Передумови. Прочитайте зараз передумови.
Навколо них виникає електричне поле.
Да? Наявність козацької статусу, влада, у короля була, да, бачить, постійне поповнення лав
Так, а магнітне поле навколо чого виникає? Подивіться.
Навколо якогось предмета, точки, що.
мечами, ну і так далі, і так далі.
Ну, що це за предмет намальований
Тобто це передумови. Вони не складні і, в принципі, ми їх розуміємо.
на слайді? Дивіться, що це за предмет намальований?
Магніт.
Що буде причиною?
Магніт, значить, магніт.
Давайте
Ну,
Навколо струму.
розуміти, що коли визвольного
навколо струму, правильно.
Або магніту.
козацького повстання,
Ну, або магніту, але в магніті, за гіпотезою Ампера, магніт як улаштований?
саме нерівність між військовим та невійськовими військами.
У магніті всередині теж є колові струми, за гіпотезою Ампера.
Тому що, ви бачите, межі Але впливає також і безпосередньо життєві свободи козацтва.
І завдяки цьому, і вони ще і орієнтовані певним чином, і якщо вони орієнтовані, то речовина має магнітні властивості.
Це була одна з причин.
Ну, взагалі всі речовини мають магнітні властивості, але якщо орієнтованість і струми, то це феромагнетик, і ми називаємо його постійним магнітом.
Наступна причина – посилення релігійних В чому заключалось? Давайте пригадувати. Річ Посполита взагалі у нас
Тобто поле буває електричне і магнітне.
католики, а україняни
Значить, чи пов'язані між собою вони? Так, вони між собою пов'язані.
так, православні.
Фарадей встановив, наприклад, ми в цьому році вчили, що змінне магнітне поле створює електричне поле.
Ну і в принципі, да, можна було б так би існувати, так і було, що Річ Посполита не здійснювала насадження католицизму, тобто якби вона не мріяла перетворити усіх українців на католиків.
А трохи пізніше Джеймс Максвелл встановив, що електричне поле змінне створює магнітне поле.
А це готувалося і реалізувалося дуже жорстко.
Тобто одне поле створює друге. Тобто магнітне може створювати електричне поле, а електричне поле може створювати магнітне.
Далі, погіршення становища селян та містян.
І як продовження до цієї гіпотези,
Зрозуміло, то себе селяни будували що? Селяни будували що? Панщину, да, було кріпаками, панщину.
так, <clears throat> можна зробити висновок, що електричні магнітні поля завжди існують разом.
Так, це дійсно. Панщина була дуже жорстока, ми побачимо з вами навіть спробуємо зараз таку презентацію, якщо ми не вирівняємо, далі.
Тобто вони існують разом, тобто там, де є електричне поле, обов'язково буде і магнітне, і навпаки. І по факту у нас є не окремо магнітне і електричне поле, а поле, яке ми називаємо електромагнітним.
Ну, але далі знову ж таки поговоримо, що навіть багаті українці, багаті знатні українські роди, вони також працюють, вони також були незахищені українською владою.
Просто у нього є, скажімо так, дві обов'язкові складові в електромагнітного поля. Це електричне поле і магнітне. Вони можуть або одна проявлятися, або друга, або дві одночасно ці складові проявлятися, але вони існують одночасно.
Тобто ця вся ситуація, ви знаєте, вона начебто аж кричала, що колись повинна відбутися якась боротьба і так далі.
Так от, <coughs> один із вид полів, тобто ми говорили, що вся матерія може поділитись на речовину і на поле, то один із видів полів
От зверніть увагу, тепер у нас є підрозділ другий. Скажіть, будь ласка, що нам друга сторінка?
це електромагнітне поле.
Так, тобто ви нам записали, що саме Богдан Хмельницький тире очільник національно-визвольної війни.
Це вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами, частинками та намагніченими тілами. Тобто, ну, фактично це визначення, воно включає і визначення магнітного поля, і визначення електричного.
Богдан Хмельницький очільник національно-визвольної війни.
Бо електричне поле – це те, яке виникає навколо заряджених тіл і передається взаємодія між зарядженими тілами, а магнітне – це між струмами електричними або рухомими зарядами.
Саме він поведе за собою козацьке військо, як ми зрозуміли, проти якої держави?
А тут усе воно об'єднано в одне визначення.
Речі, звичайно, Речі Посполитої.
Електромагнітне поле – це вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами.
Якщо говорити про кількісний склад війська, то тут ситуація не так погано, говорити.
От як виникає і поширюється в просторі електромагнітне поле?
Дещо цікаво.
Ну от, дивіться, ми сказали, що змінне
Тому що Хмельницький розуміє, що ну, воювати проти поляків досить буде складно чисельними засобами.
електричне поле може породжувати магнітне, магнітне породжує електричне, електричне породжує магнітне, тобто вони можуть породжувати один одного.
І ми говоримо про те, що він буде шукати собі союзників.
Тобто, якщо, наприклад, електричний струм у проводі змусити рухатися то в один бік, то в другий, як такий струм називається, який рухається по проводу, то в один бік, то в другий періодично, змінюючи напрям.
І звернеться він за союзницькою допомогою до кримського князства, що, Тимур?
Змінний.
Так, звичайно, до кримських татарів звернеться до хана, якого буде звати спочатку Іслам Гірей III.
Так? От змінний струм. Якщо у провіднику отримати змінний струм, то навколо цього провідника виникає змінне електричне поле. Це змінне електричне поле породжує змінне магнітне поле.
Іслам Гірей III.
Змінне магнітне породжує знов змінне електричне поле.
І у квітні вже 47-го року Богдану Хмельницькому вдасться зібрати 5 тисяч козаків і 6 тисяч кримських татар.
І таким чином вони, породжуючи друг друга, можуть поширюватись у середовище. Це дуже складний механізм такого поширення.
Тобто ми говоримо про те, що загальна чисельність війська Богдана Хмельницького буде скільки?
Ми поки що це розглядаємо дуже так, дуже поверхнево, дуже поверхнево. Ну і оцей процес поширення електромагнітного
5, 11 тисяч, правильно.
поля у просторі називається електромагнітна хвиля.
Що ж буде у Полтаві? У Полтаві буде військо, очолювати його буде коронний гетьман Потоцький, і чисельність війська буде десь, ну, приблизно 18 тисяч.
Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Так, Максвелл передбачив існування такого поля своїми гіпотезами.
Але із цих 18 тисяч 6 тисяч це будуть реєстрові козаки.
Один із його висновків, що джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, яка рухається з прискоренням.
Забігаючи наперед, ми про що можемо подумати?
Ну, наприклад, електрон, який по провідничку рухається то в один бік, то в другий, коливається в провідничку,
Ну, це як варіант. А ще, а чи не можуть вони?
для прикладу. Так. Ну, от електромагнітну хвилю часто зображають за допомогою такого графіка, який складається з двох графіків.
О, ну це припускають, да, що можливо таке станеться.
На одному графіку червоним ми показуємо, як коливається електричне поле, а на другому графіку синім показано зображено, як коливається магнітне поле.
Так. Що ж стосується саме Богдана Хмельницького, давайте ми з вами подивимося на його життєвий Попрацюємо трошечки п'ятикутник.
От зверніть
Назвіть, будь ласка, рік народження Богдана Хмельницького. Давайте працюємо всі.
увагу зображення такого графіка.
Так, 1595, а померлі подивимося, Назар скаже нам.
По х показано напрям поширення, по вертикальній осі показано напрям, як змінюється напруженість електричного поля, а по горизонтальній площині показано, як змінюється напрям індукції магнітного поля.
Ну, Єгор, давай не п'ятірочку, Назар у нас ще є. Будь ласка, Назар. Так, Назар десь десь, Катя. Так, добре, дякую.
Тобто зверніть увагу, що
Це дивіться, хронологічні межі, да, от хронологічні рамки життя Богдана Хмельницького.
електрична характеристика напруженість поля і магнітна характеристика індукція магнітного поля перпендикулярні до напрямку поширення.
Зверніть увагу, Каратиси, хвилі смуті, це нині Черкаська область. До речі, запам'ятайте факт, що і Полтава був Богдан Хмельницький також у Хмельницькій церкві, яка знаходиться на Великому Слободі.
А як ми називаємо такі хвилі, в яких напрямок коливань перпендикулярний до напрямку поширення хвилі? Як такі хвилі називаються? Нагадую, хвилі двох видів бувають – поперечні і поздовжні.
А скажіть, будь ласка, а яка у нас там є грошова купюра, і Богдан Хмельницький є на ній?
От якщо перпендикулярно, то які це хвилі?
Хто пригадає?
Поперечні. Це поперечні хвилі.
Скільки рік?
Повздовжні.
Це поперечні хвилі. І електромагнітну хвилю вважають, ну, поперечною. Ну, наскільки це,
Так, ну не будемо гадати, потім в інтернеті загуглите і дізнаєтесь цю інформацію.
скажімо так, логічно, правильно, ну, це слідує із того, ну, взагалі це не механічна хвиля, це іншого роду хвиля, але
Так, я навчався, зрозуміло, не навчався в Львівському єзуїтському.
Коли
Через те, що напрямок коливань перпендикулярний до напрямку поширення, то такі хвилі називають поперечні.
став польського радянського українського соціалістичного.
Ну і оця формула хвилі також вона і для електромагнітних хвиль також діє.
Якщо говорити про його досвід, його батько Михайло Хмельницький разом із сином брали участь у поході на Москву.
Зверніть увагу, лямбда – це буде відстань між двома такими гребнями, можна сказати. Тобто ось показано лямбда між двома гребнями магнітного поля, аналогічно між двома гребнями електричного поля можна виміряти.
Пам'ятаєте, коли Сагайдачний вів похід на Москву 1618 році, так от якраз Богдан Хмельницький разом із своїм батьком брав участь у поході на Москву.
Лямбда – це довжина хвилі. Ню – це частота, з якою відбуваються коливання величин у цій хвилі.
Також Богдан Хмельницький брав участь у Хотинській війні.
Коливання, тобто напруженості поля або коливання індукції магнітного поля, напруженість електричного поля або індукції магнітного поля.
Але сталося так, що коли дивиться виділиться соболь, пам'ятаєте, Богдан там програв битву Соболем Османській імперії, то потрапив у полон.
Ну і В – це швидкість поширення. Так от, для звичайної механічної хвилі нам треба середовище, щоб там відбувалося коливання чогось, там, частинок середовища.
І цілих 2 роки він знаходився у полоні.
В електромагнітній хвилі ніякі частинки не коливаються, а коливаються значення силових характеристик полів.
А потім, втікнув через 2 роки, він повертається назад і стає знову таки військовим козаком і будує саме військове місто.
Тобто ми
Не знаю, чи користувалася ця людина військовим містом.
можемо припустити, що якщо електромагнітне поле може існувати там, де нема частинок у вакуумі, то і хвиля теж може поширюватись у вакуумі.
Ну і от таким чином він буде служити. І знову ж таки він в брав полон, мабуть, трошки погодити І от уже потім цей приніс до війни.
І дійсно, електромагнітні хвилі найкраще поширюються саме у вакуумі з найбільшою швидкістю. Ось приблизне значення швидкості хвилі у електромагнітному вакуумі – це 3 на 10 восьмому метра за секунду.
Пам'ятаєте, я вам кажу так, всі ж люди, так само і Богдан Хмельницький, може, він не знав особливості і війни, як зрозуміли, так і перебороти
Взагалі це найбільш можлива швидкість передачі взаємодії. Це трошки пізніше було встановлено таким чином, як Альберт Ейнштейн.
Але підштовхнула його до цього особиста причина,
На початку ХХ століття він встановив, що це швидкість, найбільш можлива швидкість поширення будь-яких взаємодій у всесвіті.
що Богдан Хмельницький став Сагайдача Хмельницького, пограбував родинний маєток Богдана Хмельницького, який знаходився недалеко чи полону, чи десь там.
Так отже, електромагнітні хвилі найкраще поширюються саме у вакуумі з такою швидкістю.
А разом з тим він вислідно побив сина Богдана Хмельницького, історики говорять, що батько смерть загинув, а сину на той час було 10 років.
Так, ну і Максвелл припустив, що світло саме є різновидом електромагнітних хвиль. Тобто, ну, крім світла,
Ну, от уявіть собі, повертається Богдан Хмельницький, батька побитий, його родина маєток розорений.
різновидами електромагнітних хвиль є інші види хвиль, які ми теж сьогодні з вами розглянемо. Так, ну і оту формулу, яку ми для хвилі писали, V дорівнює лямбда помножено на ню, можна записати як C дорівнює лямбда помножено на ню, де через C ми позначаємо швидкість поширення світла або електромагнітної хвилі у вакуумі.
Звичайно, він звертається до польського короля ну, проханням розібратися із ситуацією і покарати Чернецького, висвітлити народ Богдана Хмельницького. Ну, але вже що ніхто цього не зробив, польський король не відреагував на запит Богдана Хмельницького, і от прикладом цієї діяльності, яка знаходить національного визволення, де особиста причина саме Богдана Хмельницького, і він вже більше чисельно потрібно поляка давати прізвище.
Нагадую, вона дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду або 300 тисяч кілометрів за секунду. Так. Ну і хвилі електромагнітні мають подібні властивості, як і хвилі механічні. Наприклад, частота коливань у хвилях, вона така сама, як частота джерела, і вона не залежить від переходу з одного середовища в інше. А от швидкість і довжина хвилі буде залежать від переходу в одного середовища в інше.
І розпочнеться вже зрозуміло, Вистояла війну.
Наприклад, у вакуумі світло рухається з частотою 3 на 10 у 8 степені метра за секунду, а проходячи, наприклад, у скло, це світло вже має меншу швидкість.
Нам з вами зараз цікаво, чому ж вона так називалась, національно визвольна війна. Значить, дивіться, коли говоримо ми про характер національно-визвольної війни, чому національно-визвольна?
Ми про це з вами говорили, меншу приблизно в 1,3 рази.
Бо українці піднялися проти чиєї влади?
Це абсолютний показник заломлення скла. Так, і так як частота не міняється, а швидкість міняється, то і довжина буде мінятися.
Польської влади, так? Далі війна мала релігійний характер, тобто вона була проти покатоличення, а також війна мала і соціальний характер, бо вона виступала проти утисків польських панів.
Тобто в середовищі вже тіло, ну, лямбда, відповідно, лямбда буде менша, зменшуватися. Ну, відповідно до той формули, що в нас була перед цим, що швидкість дорівнює ню помножено на частота помножено на довжину.
Записали собі посередині характер війни і зробили три стрілочки.
Значить, якщо в нас частота не міняється, але зменшується швидкість, то зменшується і довжина, зрозуміло.
Характер війни і зробили три стрілочки. Характер війни і три стрілочки.
Так, перше, ну, скажімо так, отримав штучні електромагнітні хвилі, дослідив їх німецький фізик Генріх Герц.
Значить, у нас перший стрілочок національно визвольної, а в дужечках проти польської влади, національно визвольної, а в дужечках проти польської влади.
Він спостерігав, що в електромагнітних хвилях властивості подібні до світлових властивостей.
Друга стрілочка релігійний, релігійний, а в дужечках проти покатоличення, проти покатоличення,
Тобто вони можуть до світла в електромагнітних хвиль, які він отримав властивості, такі самі, як у світла. Тобто вони можуть відбиватися, вони можуть заломлюватися, вони можуть поглинатися або розсіюватися якимось середовищем.
проти покатоличення, проти покатоличення і соціальний характер, соціальний,
Ну і це було доказом того, що світло – це теж є електромагнітні хвилі.
проти утисків польських панів, а в дужечках ще панщина та купацтво.
Так, гаразд. Ну і друга частина нашої теми, от взагалі називається шкала електромагнітних хвиль.
Можна і так, і так, проти утисків польських панів, панщина та купацтво.
Дивіться, от у нас прикладом електромагнітних хвиль це не тільки світло.
Так.
Це, от подивіться, це хвилі, які використовуються в мобільному зв'язку.
Далі продовжуємо. Пишемо рушійні сили. І тут зробіть 4 стрілочки.
Ми їх називаємо радіохвилі.
Рушійні сили.
Це світло, яке ми можемо бачити, це теплове випромінювання, наприклад,
Ну, давайте трошечки швидше.
від каміну, ось, це ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання. Це все приклади електромагнітних хвиль. Але властивості в них дуже різні. Від чого ж залежать властивості? От, наприклад, світло ми можемо бачити очима, тепло можемо відчувати шкірою, радіохвилі можна вловити тільки за допомогою спеціальних пристроїв.
Це вийшло. Так, ну і продовжимо. Хто ж виступав рушійними силами? Вже, якщо б я вам задала питання про рушійні сили війни, що, ну, як би ви дали відповідь?
В чому ж їхні відмінності, в чому спільність усіх цих видів хвиль? Так, ну от дивіться, кожна електромагнітна хвиля характеризується такими величинами, як частота і довжина. Тобто, і Розподіл електромагнітних хвиль, якщо їх розподілити за зростанням частоти, так, на якійсь шкалі, то така шкала, безперервна послідовність частоти довжин існуючих в природі електромагнітних хвиль, таку шкалу назвали шкалою електромагнітних хвиль.
Ну, тут уже точна рушійна сила – це ті, хто буде це робити. Тобто в даному випадку ми говоримо, рушійною силою війни у нас будуть перше – це козаки, друге – це міщани, третє – це селяни і четверте – це православне духовенство.
Ось подивіться, вона тут нарисована. Починається вона з радіохвиль, у них найменша частота.
Тобто усі оці категорії населення виступлять рушійною силою війни.
Далі йде інфрачервоне випромінювання, видиме світло, ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання,
Тому ще раз можете або в стовпчик, або, ну, ви зрозуміли, записати козаки, міщани, селяни і православне духовенство.
гамма-випромінювання. Це все приклади електромагнітних хвиль. Чим вони відрізняються одна від одної? За частотою або довжиною. Тобто частота від радіохвиль до гамма зростає, а довжина, відповідно, подивіться на верхню шкалу, зменшується.
Записали.
Так, ну і розглянемо деякі приклади. От радіохвилі – це найдовші, з найбільшою довжиною. Довжина них
Ну і фактично ми тепер уже, коли наближаємось до завершення цього першого уроку, нас з вами цікавить те, що
від десятків кілометрів до десятої долі міліметра. Це називають радіохвилями. Так, дивіться, значить, радіохвилі найбільша довжина, найменша частота.
захоплення Микитинської січі.
Далі за радіохвилями йдуть у нас, ну, використання радіохвиль я не буду зупинятися, ми всі знаємо, де вони використовуються.
Захоплення Микитинської січі. Отут захоплення цієї січі.
Породжуються вони змінним електричним струмом.
І от звідки, як то кажуть, розпочнеться саме увесь наступ.
Цей змінний електричний струм в антені виникає, і від антени ці радіохвилі поширюються у певному напрямку або в різних напрямках, в залежності від характеристик антени.
І якраз тут, на козацькій раді,
От використання бачите на слайді. Мобільний зв'язок, радіомовлення, телебачення, радіолокація, навігація, GPS, космічні апарати, зв'язок, там, супутникове, там, різноманітне телебачення, супутниковий зв'язок тощо.
1628 це після захоплення цієї Микитинської січі, Богдана Хмельницького обґрунтовано генерала Хмельницького, ну і безпосередньо він розуміє, що стає найпатріотичнішим почасами.
Так, далі оптичний діапазон. Оптичним діапазоном тут є три складові: інфрачервоне, видиме і ультрафіолетове. Це називається оптичним діапазоном.
Це ми з вами говоримо про той
Оптичний діапазон складається з трьох: інфрачервоне, видиме і ультрафіолетове.
Хмельницького, бачите, який от якраз на наступному році ми з вами будемо обговорювати саму національну визвольну війну і її заходи, обов'язково записати з вами відповіді, там складати таку досить велику об'ємну таблицю, яка складатиметься мабуть, уроків 5 це точно, тому що ми повинні всі викреслити, занести одну загальну саме таблицю.
Видиме – це те, що ми бачимо очима. Інфрачервоне, воно за властивостями схоже на видиме, ну, але лежить в області менших частот, більших довжин. Це теплове випромінювання, яке випромінюють нагріті тіла. Ну, ультрафіолетове – це більш високі частоти в порівнянні з видимим. Воно випромінюється. Далі, зараз розглянемо інфрачервоне застосування, дивимося, сушіння поверхонь, пульти керування, охоронні сигналізації різноманітні, це далі тепловізори.
Домашнє завдання для вас це буде параграф 20 і плюс вивчити, такого завдання у вас ще не було, вивчити біографію Богдана Хмельницького.
Це все приклади використання інфрачервоного випромінювання. Вони випромінюються нагрітими тілами. Так, видиме світло випромінюється атомом, це те світло, яке ми можемо бачити за допомогою своїх органів зору.
Тобто я надаю вам біографію для того, щоб ви складали стовпчик портрет, що у вас є де загружати, але, будь ласка, вивчити біографію Богдана Хмельницького.
І ультрафіолетове – це, ось дивіться, довжина вже від, так, видиме, зверніть увагу, довжина від 400 до 780 нанометрів. Нано, нагадує, це мільярдна частина метра.
Чи є до мене якісь запитання?
Так?
Не Я вам дякую, на все добре, гарного дня.
Від 400 до 780 нанометрів, а ультрафіолетове це від 10 до 400 нанометрів, тобто ще менші довжини хвиль.
До побачення.
Випромінюються теж атомами, як і видиме світло, так. <clears throat> Найбільшим джерелом ультрафіолетового випромінювання є в нас сонце. У великих дозах воно є шкідливим, у невеликих дозах може бути корисним. Ну, не всім, але буває корисним для здоров'я. Так, далі за шкалою йде в нас рентгенівське. Рентгенівське випромінювання має велику проникну здатність, утворюється від гальмування електронів. Застосування, знаєте, в медицині використовується для досліджень виявленням дефектів у виробах і для дослідження внутрішніх структур кристалічних речовин використовується. Ну і останнє, закінчуємо вже останнє, це на шкалі електромагнітних хвиль, це гамма-випромінювання. Випромінюється атомними ядрами, це один із вид радіації, називаємо його дуже багато в космічному випромінюванні. Випромінюється з ядерних реакторів, може випромінюватися у центрі ядерного вибуху. Так, застосування рентгенівського, застосування гамма-випромінювання, це зверху у мене на слайді невірно стоїть. Застосування гамма-випромінювання – це стерилізація різноманітних медичні, різноманітні приладдя їм стерилізують, можна вбивати бактерії в продуктах харчування. Тобто вони вбивають все живе, скажімо коротко так. Також вбивають ракові клітини, тому використовується при лікуванні ракових захворювань, також використовується в різноманітних видах дефектоскопії тощо. Так, гаразд. На цьому будемо з вами закінчувати. Отже, додому у нас два параграфи, параграф 19 і параграф 20.